Вітаю вас, дорога церква, мир вам! Справді дякую Господові за те, що Він дає нам такі можливості сьогодні бути в домі Його, читати Слово Його, яке залишив Він нам, співати разом з хором, прославляти Його святе ім'я. Але разом з тим, сьогодні ми з вами також багато чого не маємо. Через тривоги, обстріли ми не маємо спокою, не маємо розуміння і впевненості в завтрашньому дні. Ми не можемо планувати щось надалеко, ми навіть не можемо говорити чи планувати про якісь відпустки, відпочинки, тому що в нас зараз немає такої можливості. І з одного боку, справді, в нас багато чого немає. Але між іншим, чи якщо на це дивитись в порівнянні, то все не так і погано, чи не так і страшно. Якщо взяти дуже простий, <clears throat> якщо взяти дуже простий приклад, то це, знаєте, коли в тебе є умовно десять тисяч гривень, і ти порівнюєш себе з людиною, в якої є мільйон. Ну, в нього мільйон, а в мене всього лише десять тисяч. А коли ми дивимося на людину, в якої є тільки одна гривня, то ми починаємо розуміти, що в нас є в десять тисяч разів більше, ніж в тої людини. І тому <clears throat> сьогодні я хочу, щоб ми самі собі відповіли на питання, а насправді, що ми маємо? Чи розуміємо ми, що особисто є в кожного з нас? І що дав нам Господь, чи дає нам Господь сьогодні, не дивлячись на всі обмеження і страхи, які ми маємо? І давайте для початку прочитаємо Євангеліє Матфія, тринадцятий розділ, один дванадцятий вірш. Євангеліє Матфія тринадцять дванадцять. Адже хто має, тому дасться, і матиме понад міру, а хто не має, то й те, що має, буде забране в нього. Цей вірш, майже дослівно ці слова повторюються в Новому Заповіті чотири рази. І я впевнений, що це не просто так, і це дає, ну, особливу таку відповідальність зрозуміти, усвідомити, а все, все ж таки, про що це, для чого це нам в Новому Заповіті Бог залишає чотири рази. Перший раз ми бачимо це от саме в Матвія тринадцять дванадцять. Це після того, як учні спитали його, а чому ти народу притчами говориш? І він їм пояснює і говорить ці слова. Потім ми знаємо з вами в Євангелії від Матфія, в двадцять п'ятому розділі записана притча про таланти. Пам'ятаєте пана, який роздавав таланти своїм рабам? І в кінці цієї притчі в Матфія так само написані ці слова в двадцять дев'ятому вірші про те, що Хто має, то дасться йому, а хто не має, і забереться те, що думає, що він має. Потім ми бачимо ці вірші в Євангелії від Луки. Перший раз це восьмий розділ, вісімнадцятий вірш, ну саме ці слова. І це історія про світильник, який Ісус Христос так само розказує, що коли запалюють світильник, не ховають його, і так кожна ваша справа, яка робиться таємно, вона стане явною. І потім цей вісімнадцятий вірш, він так само показує чи нагадує про те, що коли ти щось маєш, то тобі й додасться, а той, хто думає, що не має, забереться і те, що думає, що він має, чи той, що не має. Да? І так само у Луки записана ця історія, притча про таланти. Тільки там вона вже називається історія про міни. Давав десять, п'ять і дві міни господар своїм рабам. І так само закінчується ця історія таким самим висновком. Насправді, дуже і дуже цікаві слова, якщо на них так подивитись. З одного боку, вони трохи протирічать одне одному, ще раз прочитаємо. Адже хто має, тому додасться і матиме понад міру, а хто не має, то й те, що має, буде забрано від нього. Якась така, знаєте, несправедливість. З одного боку, він і так не має, а й те, що має, навіть буде забрано. Але з іншого боку, і те, що має, в нього вже і так же ж є, але Бог каже, буде мати понад міру. І цікаво, чому Господь Бог, наш Спаситель, допускає таку несправедливість, знаєте, таку якусь, ну, неправду, можна так сказати. Да? Він не мав, і в нього ще й забрали, а тут немає ніякої жалості чи любові до нього. <clears throat> Цікаво, що якщо подивитись на кінець цих, ну, цієї однієї притчі, яка записана в двох Євангеліях, кінець людей, які не мали, мало того, що в них забрали, так і Господь ще їх і відкинув від себе в темряву зовнішню, де буде плач і скрегіт зубів. Якщо говорити про ці притчі, вони, я вважаю, більше стосуються саме віруючих людей. Саме людей, які мали відносини з паном. Якщо образно так дивитись, паном був Господь, і ось Господь дає своїм людям різну міру талантів чи мін. І кожен з цих віруючих людей, подивившись на те, що він має, знаєте, зробив це порівняння, в мене більше, в мене менше, в мене є щось, нема щось, я можу використати, не можу, використовую, не використовую. І ми знаємо, чим закінчилась їхня історія. Один з них, він добре зробив, ну ніби так, на перший погляд, він зберіг те, що в нього було. Йому дали, він це зберіг. <clears throat> А інші використали і потім мали через це благословіння.
Тому я би хотів би сьогодні розібратись, в чому ж суть цього стану, коли ти маєш, і маєш, може, і мало, чи менше, ніж інші, але при тому всьому ти відчуваєш себе, ну от як той, що не має. Ми в такому плані, чи з таким підходом ми можемо взяти як приклад, наприклад, от зараз буде перехід сезону на сезон. Всі це проходять, коли закінчується зима, приходить весна, ми починаємо складати зимові светри, кофти, куртки, все зимове ми складаємо, хто в кладовку, хто на балкон, хто куди, а літнє ми дістаємо. І в мене, наприклад, от вже не один рік так стається, кожен раз, коли моя дружина починає цей процес міграції речей одних і інших, виходить таке диво дивне, що є в шафі речі, про які я навіть і не знав, які я за цей сезон ні разу не вдягнув. Кажу, вау, у мене був такий светр класний, дякую тобі, що він в мене є. Дружина каже, то може, ну, він тобі не треба, він тобі, може, не подобається, може його зразу там здамо, віддамо комусь, чи він, може, маленький, ти виріс з нього і так далі. Кажу, да ні, я просто його навіть і не бачив, я його не знав, що він в мене є. <clears throat> Ну, деколи я їй кажу, що ти сама винна, дуже швидко мені речі переш, і я не встигаю просто, на поличці вони лежать, я перших там три-чотири встигну вдягнути светрики, а там вже п'ятий, шостий і не встигаю. І, знаєте, з одного боку це так ніби й смішно виходить, але з іншого боку ми маємо щось, ми маємо певні речі, які ми ніколи не використовуємо. І, ну, знаєте, трохи виглядаємо як цей а, раб, який мав і не використовував. Але я зараз не про нього навіть хочу говорити, а про нас і про те, що ми думаємо, що ми маємо, чи думаємо, що ми не маємо, коли ми дивимося на своє життя. Ми часто, дивлячись на себе, порівнюючи себе з іншими людьми, знаходимо купу речей, яких в нас немає. І деколи навіть себе виправдовуємо і кажемо, от якби в мене був дім, була б машина, було б ще щось, ще щось, більша зарплата, от тоді б я б зміг. От тоді я б робив більше, служив краще і так далі. Але насправді Ісус Христос в Євангелії, в Євангеліях різних, Він закликає нас не до того, щоб ми накопичували чи збирали, а використовували те, що маємо. Якщо проаналізувати наше життя і подивитись до цього більш ретельно і більш детально, я би порадив би вам зробіть цю вправу. Я, готуючись до цієї проповіді, так само робив це, і це мені навіть показало, наскільки багато речей я не розумію в своєму житті. Знаєте, <clears throat> в магазинах чи в якихось товарних організаціях є такий період, який називається переоблік або інвентаризація. Це тоді, коли, ну знаєте, в нас купа всього, але ми не розуміємо, скільки і чого конкретно в штуках, в одиницях виміру в нас є, в літрах, в об'ємах. І ось ця історія, інвентаризація або переоблік, це історія, яку потрібно робити і нам, кожному з вас, і бажано не один раз на рік чи два, а якомога частіше. І я би почав би цю інвентаризацію саме з наших матеріальних речей, з того, що ми реально сьогодні маємо. Ісус Христос сказав так само, якщо пригадуєте історію про дві сорочки, якщо ти маєш дві, будь готовий одну віддати. Ви знаєте, <clears throat> я радий, що з нами зараз діти. І наша така молода молодь, яка ще відвідує недільну школу. І я пам'ятаю себе, коли я був ще таким молодим, <laughs> а юним, і чув такі самі проповіді про те, що ми маємо аналізувати, що в нас є, ми маємо використовувати те, що в нас є. А от коли ти дитина, коли ти ще ну, юний, молодий, і в тебе насправді нічого немає, або все те, що є, це ну, те, що дають тобі батьки, і так трохи обідно стає. Ну, а я ж, я ж теж хочу, я ж теж хочу якось послужити Богу. Діти, молодь, я вам теж можу сказати, що найменше, що у вас точно є, це ваші мобільні телефони. І так, питання того, як ми їх використовуємо. Хтось їх використовує, щоб грати в ігри, сидіти в соцмережах, дивитись YouTube, а хтось може їх використовувати для того, щоб фотографувати наші зібрання, недільну школу, молодіжні спілкування, підліткові спілкування, потім так їх виставляти в соцмережі і ділитися зі своїми друзями, розказуючи їм про те, що ви відвідуєте церкву і маєте справжніх друзів там у церкві. Ми деколи маємо якісь матеріальні речі, але ми думаємо, що цього дуже замало. От якби щось велике. Так само, як і діти деколи недооцінюють те, що мають, так само і ми, старші люди, ніби і маємо якісь речі, але це ж всього лиш. Це ж так просто. Я просто раджу вам, це цікавий досвід. Випишіть, сядьте ввечері вдома якось за чашкою чаю і випишіть все те матеріальне, що ви маєте, що ви могли би використовувати для служіння один одному, для служіння найближчим людям, які є навколо нас. Ви знаєте, Віктор Миколайович молився на початку, і він в молитві сказав такі слова: «Господи, ми завинили.
І я впевнений, я, я особисто кожен день відчуваю цю вину, мою особисту, в тому, що я міг би робити більше, свідкувати більше, допомагати і проявляти любов Ісуса Христа більше цим всім людям, які є навколо мене, на роботі, на навчанні, де б я не знаходився, навіть вдома, в сім'ї я міг би робити більше. Але що тоді, коли все було спокійно і добре, я робив цього мало? Що зараз, ну, у нас ж є страхи, є переживання, треба думати про щось інше, а не про служіння людям, а не про прояв любові. І тому оце матеріальне, що я маю, я дуже часто не використовую, хоча міг би. Друге, що важливо так само виписати для себе, щоб усвідомити, щоб провести цю інвентаризацію, це те нематеріальне, що я маю. А нематеріальне, діти, є і у вас. У вас є час, у всіх нас є любов, дружба. Бог подарував людині таке вміння турбуватись один за одним, любити. І питання, чи використовую я все те, що я нематеріальне маю, для того, щоб прославляти його тут на землі? <clears throat> Знаєте, коли ви це випишете або усвідомите, зберете в своїй голові і матеріальну базу, і нематеріальну базу того, що ви маєте, от тільки тоді, знаєте, насправді можна сісти і сказати, в мене є багато, чи в мене є мало. Але не для того, щоб, знаєте, сказати, ну, бачите, в мене менше всіх, в мене мало, тому я, як і цей раб, закопаю, збережу і потім віддам те, що мав. Якщо повертатись до історії з одягом, нещодавно був цікавий приклад в кімнаті одягу. Принесли новий набір постільної білизни. Він прям запакований був. Ми відкриваємо його, а там цінник ще з Радянського Союзу. Тобто набору вже більше, ніж тридцять років. А розкривши його, ми бачимо, що там, де він був складений, чи так, як він був складений, там прям жовті такі полоси. Ми його попрали, але полоси залишились. І для мене це був так само, знаєте, такий цікавий приклад. З одного боку, це була нова річ, яка б ніхто її не чіпав от до, до сьогодні. Вона була гарно складена, збереглася. Але через те, що її не використовували, вона спортилась. Знаєте, як дерево трухлявіє, коли воно старіє, ну, і ніхто їй нічого не зробить. Знаєте, в цьому плані а, ми так само можемо деколи збирати Мати щось, не використовуючи його, просто псувати його. Просто від того, що воно лежить. Просто тому, що воно, знаєте, як, умовно кажучи, мобільний телефон, який ти міг купити в дві тисячі десятому році, і це був найкрутіший в тебе телефон, але ти його так беріг, що не використовував. І сьогодні в двадцять четвертому році він нікому не потрібен. Тому що в ньому немає майже нічого, що потрібно сьогодні людині, ну, молодій, там, скажімо. Знаєте, коли ми сьогодні з вами сидимо тут, на служінні, ми деколи забуваємося чи недооцінюємо історію, яку переживають люди там на фронті. Володя Високос на минулому служінні, розказуючи про те, як вони їздили в цю поїздку, говорив про те, що для них навіть цінне просто спілкування. Коли молодь приїхала до солдат на лінію фронту, для них цінне просто спілкування. А як часто ми не знаходимо часу на те, щоб просто подзвонити друзям, рідним, просто підбадьорити, просто поговорити, хоча в нас є така можливість. А ті люди, які живуть взагалі під окупацією, в страху про те, що їх можуть в будь-який момент прийти, обшукати, щось забрати, з ними щось зробити. І це ніби так поряд, і водночас так далеко, коли ми дивимося на себе і на своє життя, і про свої цілі думаємо, про свої бажання. <clears throat> Так от, четвертий такий блок чи пункт, який я для себе виділив, що наша задача, наша відповідальність, і вона тільки тут якраз і починається, не тільки в тому, щоб зробити цю інвентаризацію і розуміти, що в мене є, а от наша відповідальність з вами, кожного з нас, починається з моменту, коли я усвідомив, що в мене є, як я це використовую. Як я використовую все те, що в мене є. Чи стаю я, знаєте, таким професійним користувачем тих речей, які в мене є? Чи я використовую їх на максимум своїх можливостей для того, щоб вони приносили пользу людям, мені, моєму серцю, моїм відносинам з Богом через прояви любові? Ви знаєте, <clears throat> небезпека у тому, що коли в нас є річ і вона не використовується, вона псується так само, як і річ, яка використовувалась би і приносила би нам користь, і при цьому зношувалась. Та, може би, термін дії трохи був би інакший, та би полежала би трохи довше, а зношена річ закінчилась би раніше. Але користь, яку б вона принесла, була б набагато більше. Плюс, я думаю, набагато більше б людей могли би відчути користь від цієї речі, яка в нас є.
Так от, якщо говорити про Ісуса Христа, ми бачимо, давайте навіть не тільки про Ісуса, про Біблію в цілому. Ми бачимо цікавий приклад. Пам'ятаєте історію з Ілією і вдовою, і сином? Був голод, Ілія побачив жінку на полі і каже, приготуй мені їсти. Вона каже, у нас залишилось трохи муки і олії, ми зараз його приготуємо, з'їмо з сином і помремо. Він каже, не помрете, нагодуй мене. Знаєте, це насправді такий виклик цікавий. В тебе останнє, що є. І от саме використавши це, ця вдова отримала благословіння, що ні мука, ні олія не закінчувались, поки не закінчився голод. З Ісусом Христом, пам'ятаєте, так само в двох місцях записані ці історії, відбувались вони про нагодування людей. Була людина, яка мала декілька хлібів і декілька риб, і яка була готова поділитись тим, що є, віддати його на те, щоб поїли всі. І що ми маємо в результаті? Коли людина віддає все те, що є, ну і давайте таким розумом нашим раціональним подивимося, от віддай п'ять хлібів і дві рибки на всіх. Ну, мало що, ну я точно не наїмся, та й цей натовп, напевно, теж ну, ніякої користі не отримає. Але Ісус Христос, Бог, робить чудо. Коли ти готовий використовувати те, що ти маєш, Бог примножує. І так, як ми читали, тому, хто має, дається з достатком, з повною мірою. А коли ми не використовуємо і чекаємо, що коли в мене буде більше, от тоді я зможу, скоріше за все, в нас не буде нічого. І навіть те, що ми мали, те мале, і це в нас заберуть. Я вам скажу ще одну річ, яка, напевно, була б дуже важлива, і я не міг би не сказати про неї, розкриваючи цю тему. Насправді бувають моменти, коли ти трудишся, коли ти служиш людям. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що служіння особисто для мене і в моєму розумінні служіння – це не тільки неділя, не тільки хор, чи проповідь, чи дияконське служіння. Служі, служитель – це кожен з вас, кожен з нас, хто тут є сьогодні. І кожен день нашого життя – це служіння. Питання кому? Богу, собі, рідним, близьким, кому ми догоджаємо в своєму житті. І тому, коли я говорю служіння чи використовувати щось в служінні, це про питання використання наших можливостей кожен день. І тому кажу, що було б несправедливо не сказати, що коли ми служимо чимось, і нам чогось насправді може не вистачати. Насправді такі бувають моменти, коли ти в служінні відчуваєш потребу. В Якова, до речі, в четвертому розділі цікавий уривок, про це написано, але я прочитаю тільки два вірші, Якова чотири, кінець другого вірша і третій вірш.
Там написано так. Не маєте, тому що не просите. Просите і не одержуєте, бо не на добро просите, а щоб розтратити на ваші пристрасті. Цікаво, що коли ми кожен день служимо і служимо собі, ми починаємо і в Бога просити для своїх пристрастей. Боже, дай спочатку, щоб мені було добре, а потім я іншим, може, послужу. Господь застерігає нас від цього і каже про те, що коли ви будете служити людям, і вам чогось буде не вистачати. Пам'ятаєте, в Івана записано про те, що коли в російському перекладі мені подобається, там написано, коли, когда вы попроситесь, попросите немало не сомневаясь, то получите. Немало не сомневаясь. Якщо ми служимо людям і нам чогось не вистачає, і ми просимо в Бога, а тим більше двоє чи троє нас зібрали, щоб молитись, як зараз ми говоримо про піст і молитву, коли ми всі разом збираємось, постимось і разом молимось, але при цьому служачи людям і народу, в якому ми живемо, то Господь відповість і дасть нам. Давайте підсумуємо. Нам дуже важливо, це наша відповідальність і це наша пряма, прямий обов'язок наш розуміти, що в нас є. Як матеріальне, так і нематеріальне. Що саме дав нам Бог сьогодні в цей непростий час. Так нам треба цінувати те, що ми маємо, бо в багатьох немає. Я не говорю про те, що треба, знаєте, все розкидати, тринькати, якось небрежно російською мовою, ставитись до того, що ми маємо. Ні, нам треба цінувати це. Але нам точно не треба це просто складати і зберігати. Саме головне, ми маємо стати професійними користувачами всього того, що ми маємо. Саме користувачами, саме використовувати можливості, час, майно, наш, ну, все, що ми маємо, матеріальну чи нематеріальну базу, ми маємо професійно використовувати для слави Божої. І коли ми вже навчимося користуватись своїм майном і побачимо, що нам насправді чогось не вистачає, просити в Бога з вірою. І Він нам точно дасть. Тому я сьогодні хочу побажати для кожного з нас на наших цих, знаєте, життєвих фронтах, на роботі, чи це в сім'ї, чи це на навчанні, де б ми не були, в нас кожен день виникають виклики і можливості. Щоб ми дуже добре всі розуміли, а насправді, що маю я, і чи використовую я все те, що маю, для того, щоб ім'я Бога тут на землі прославилось. Амінь.